В Україні набирає популярності тренд у вигляді інтимної стрижки "Ялинка". Наскільки черкащани підтримали цю ініціативу, зараз і дізнаємось. Чи є у вас вже ялинка?
Ще нема.
А плануєте?
Разумеется.
А чи плануєте пишну чи не пишну?
Ну, разумеется, пышно. Почему бы нет? И так один раз живем, и не каждый год встречаем Новый год.
Як бачите, навіть до Черкас доїхав тренд інтимної стрижки "Ялинка". А скажіть, будь ласка, чому пишна і все ж таки наскільки ваша кохана людина реагує на пишну ялинку?
Потому что чем пышнее, тем красивее, тем и ярче Новый год будет.
Взагалі, ви як ставитесь до такої ініціативи, як інтимна стрижка "Ялинка"? Я так розумію, що ви не проти, так? І чим пишніше будете робити.
Да, разумеется, конечно. Даже для себя или для гостей будет приятно и красивее.
<laughs>
А в первую очередь для себя и для семьи.
Зрозумів. Тобто і гості будуть бачити.
Конечно. То есть у нас оно так.
Зрозумів, добре. Вам подаруночок, можливо, вам або вашій коханій, сертифікат на лазерну епіляцію від Laser Love.
О, благодарчик. Все, благодарю.
Всё, Дякую, до побачення.
Удачного дня вам.
В Україні набирає популярності тренд у вигляді інтимної стрижки "Ялинка". Наскільки черкащани підтримали цю ініціативу, зараз і дізнаємось. Чи є у вас вже ялинка?
Ще нема.
А плануєте?
Разумеется.
А чи плануєте пишну чи не пишну?
Ну, разумеется, пышно. Почему бы нет? И так один раз живем, и не каждый год встречаем Новый год.
Як бачите, навіть до Черкас доїхав тренд інтимної стрижки "Ялинка". А скажіть, будь ласка, чому пишна і все ж таки наскільки ваша кохана людина реагує на пишну ялинку?
Потому что чем пышнее, тем красивее, тем и ярче Новый год будет.
Взагалі, ви як ставитесь до такої ініціативи, як інтимна стрижка "Ялинка"? Я так розумію, що ви не проти, так? І чим пишніше будете робити.
Да, разумеется, конечно. Даже для себя или для гостей будет приятно и красивее.
<laughs>
А в первую очередь для себя и для семьи.
Зрозумів. Тобто і гості будуть бачити.
Конечно. То есть у нас оно так.
Зрозумів, добре. Вам подаруночок, можливо, вам або вашій коханій, сертифікат на лазерну епіляцію від Laser Love.
О, благодарчик. Все, благодарю.
Всё, Дякую, до побачення.
Удачного дня вам.